Так, сьогодні ми розбираємо, як збільшити дохід для цієї дати. Ваш фінансовий код – це 2147, і це дуже глибоке поєднання цифр, яке показує, що гроші до вас приходять через партнерство, через ініціативу, систему і визнання. Це та формула, де результат залежить тільки від вашої дії і порядку. А прибуток приходить тоді, коли ви створюєте стабільність і показуєте свою експертність. Отже, давайте почнемо по черзі. Перша цифра у вас 2, і це шлях, який до вас приходять гроші. Для вас фінанси завжди будуть пов'язані з людьми, з партнерами, з клієнтами, з командою. Як тільки ви вибудовуєте гармонійні стосунки, коли навколо вас є правильні люди, яким можна довіряти, тоді ваш потік буде відкриватись. Але якщо ви починаєте усе тягнути самостійно або відчуваєте напругу в стосунках, тоді гроші одразу будуть зупинятись. Друга цифра – це у вас 1, і це ваш ресурс. І тут головне слово – це дія. Гроші приходять, коли ви проявляєте взагалі ініціативу, коли ви не чекаєте, поки хтось скаже, що потрібно робити. Ви народжені бути лідером, і ваш фінансовий потік включається, коли ви берете відповідальність і керуєте процесом, а не просто виконуєте якусь монотонну роботу. Третя цифра – це 4, і це ваш талант. Четвірка – це система, порядок, стабільність. Ви заробляєте найбільше тоді, коли у вас є чіткий план, коли ви розумієте, куди потрібно рухатись. У вас талант організатора. Ви створюєте структуру, вибудовуєте процеси, доводите справи до кінця. Це енергія такого фундаменту, коли все побудовано міцно і на роки. І четверта цифра у вас 7, і це ваш результат. А сімка нас завжди про глибину, про знання, про визнання. Це тоді, коли вас починають бачити як експерта, як людину, до якої приходять за порадою. Тобто ваш фінансовий результат – це не просто гроші, це повага, це статус, це стабільність, яку ви вибудовуєте через свій досвід і професіоналізм. Тепер трохи про мінуси. Двійка у мінусі, де може взагалі нам давати таку залежність від інших, страх діяти самостійно або постійну потребу у схваленні. Одиниця в мінусі – це у нас про імпульсивність або навпаки пасивність, коли ви чекаєте, поки хтось підштовхне вас, вирішить за вас. Четвірка в мінусі – це страх змін, перфекціоналізм, коли ви відкладаєте дію, бо типу ще не ідеально, ще не готово. А сімка у мінусі може проявлятися як закритість, недовіра або відчуття, що вас не розуміють. Як перетворити ваш фінансовий код у силу? Пам'ятайте, двійка стає ресурсом, коли ви не боїтеся домовлятися і просити підтримки, але при цьому ви залишаєтесь незалежною. Одиниця працює плюс, коли ви не чекаєте дозволу і просто дієте. Четвірка стає вашою опорою, коли ви створюєте систему, прописуєте план і ставите чіткі цілі і організовуєте свій день. А сімка розкривається, коли ви починаєте ділитися своїми знаннями через навчання, через консультації, блог, статті. Просто говорити і ділитися вашим досвідом. Фінанси. Ваша сила – це така дія, стабільність, мудрість. Фінанси приходять тоді, коли ви не стоїте на місці, коли берете ініціативу і не боїтесь показати себе як експерта. І головне, ваш код – це не про швидкі гроші, він про фундамент, про стабільний дохід, який тримається на порядку, на системі, на повазі. Отже, давайте підсумуємо. Ваші гроші приходять через партнерство, через ініціативу, дисципліну і професіоналізм. Ваш фінансовий успіх – це не випадковість, а результат ваших дій, структури і мудрості. Якщо хочете зрозуміти свій фінансовий код глибше, запрошую вас на персональну консультацію.